Всім доброго та мирного вечора, дорогі підписники та гості цього каналу. Ті, хто перше зайшов на канал, сьогодні 21 червня, ой, 21 серпня, і сьогодні цьому каналу один рік. Тому зараз вечір знімаю відео для вас про господарство. Кому цікава тема ця, залишайтесь. Що я зробив? А я зробив так, загородив, щоб вона не йшла молодунка сюди. Цікаво, вона вже зайшла в курник. Ну її тут немає, я не бачу. А ні. Ну я не розумію. А ну-ка, злізай. Ти що тут собі дозволяєш? А ну-ка, ти не маєш тут взагалі сидіти тут. Ти що? Ну от на осінь, чого ти хочеш сидіти? Ну як з тобою боротися? Скажи, чого ти така? Неслухняна курка. Що можу сказати про неї тільки? Що вона неслухняна і все. Не знаю, що із тою молодункою робити. Може, хтось знає. Що зробити? Будь ласка, хто знає, напишіть в коментарях. Ну от що робити, щоб вона не сиділа? Ну от чого вона сидить? Ну не хоче на осінь. Ну чого вона на осінь? Якби це було в травні, я б нічого їй не сказав. Але вона навіть не квокче, вона навіть і сама виходить, вона на вечір. Чого? Я не знаю. Чого? Була історія просто з куркою у 21-му році. Теж вона так спала. Ми цьому значення не придавали. Але одного дня, 8 червня 2021 року, в 3 години ночі, в клітці щось якийсь тут на подвір'ї був переполох, тузик гавкав на все. І вранці приходимо, немає. Вона пропала, як будто безвісті. І так і не знайшли. Як її хтось стащив, чи це хто, чи це ця, чи це тхір, чи що це за тварина, я не зрозумію. І не розумію до сих пір. Тому я після цього випадку не залишаю в курей ночувати тут в клітках. Ну нащо сидіти? Я не розумію просто. Можна ходити? Ну якась, не розумію. Другий рік підряд вже сидить і вона...
Повосини. Не знаю, чого вона така. Якась не. Якась щось хоче сидіти. Ну, от не знаю. От, до речі, бузина вже достигає тут. Деяка. Ось така гарна. Скажу вам відразу. Така фіолетова, вся така темна, така. Дуже гарна. Дуже гарна бузина. Так, кролики, що давав сьогодні їсти на цілий день, тому що відео, звісно, про дачу нарешті зняв. Ми сьогодні. Чому? Ну, це ж тільки що недавно провів прямий ефір на 15 хвилин. Ніхто не вийшов майже. Дві людини вийшли тільки в ефір. Більше ніхто писав мені в чат і потім перестав мені. Чого це проводити вже? Інший день проведу, тому краще знімаю відео про господарство. Боже. Так, уже підряд уже йдуть відео про город. Друзі, з вами я буду прощатися. Всім дякую за перегляд, за привітання, хто сьогодні вітав річницю мій канал з річницею. Тому всім дякую вам за перегляд, всім мирного вечора, всім мирної ночі, всім добра. До нових зустрічей, всім па-па-па-па.